У Дніпрі у дві тисячі двадцять третьому році демонтували з вулиць декілька пам'яток, пов'язаних з російським та радянським минулим. Проте у багатьох місцевих мешканців залишилося питання, а що сталося з цими пам'ятниками? Детальніше про це ми розповімо в нашому матеріалі.
У дві тисячі двадцять третьому був прийнятий закон про деколонізацію, але закони завжди приймаються довше, чим потрібно, тому що війна почалась повномасштабна у двадцять другому році, і постало питання про те, що треба прибирати пам'ятки також іншим особистостям, які не підпадали під закон про декомунізацію. У нас були численні звернення на всі управління і департаменти щодо необхідності демонтажу Пушкіна, демонтажу танку з червоними зірками, Горькому, Чкалову. Просто кожен день заходила по п'ять-шість звернень щодо демонтажу. Це тільки на наше управління з питань охорони культурної спадщини. Місто, розуміючи потреби громади і розуміючи, що громада налаштована агресивно і може бути пошкоджені монументи, які перебувають на балансі, було прийнято рішення виконкому про тимчасове усунення з простору, поки Міністерство культури не дасть відповідь, що робити з ними далі. Відповіді чекаємо, але тоді було містом прийнято рішення і усунено вісім пам'яток. За мною знаходиться Пушкін, по якому було багато питань у містян, тому що хтось, хто виріс на казках Пушкіна, вимагає його повернути, хтось вимагає прибрати. Монумент цінний, тому що Міністерство культури, наприклад, відмовилось знімати його з обліку саме як пам'ятку монументального мистецтва, але сказало усунути з простору. Ми отримали по ним відповіді, по Горькому, Пушкіну, що ці монументи залишаються пам'ятками монументального мистецтва, але мають бути потім перенесені в музейний простір, переосмислені, тобто саме як твори мистецтва. Ніхто не забороняє будь-який закон читати казки Пушкіна, якщо хочеться вдома, дивитися, показувати їх дітям, якщо є потреба. Але монументи, які маркерами російського світу, не мають бути на вулицях міста.